Ще от байди нам в'ється. І що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто населення, як це у звітах дається. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не у магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу і до кожного з вас: говори, говорімо усі, бо ми добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо й про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості нашій збагнути не змога, чом солодшим од меду нам видався чад забуття рідних слів і пісень, і джерел, і стежок об порога. Українці мої, то вкраїнці ми з вами, чи як? Чи в моголах судилась і вмерти нам доля пихата? Чи в могили й судилось забрати нам наш переляк, що заклався нам в душі смиренністю меншого брата? Українці мої, як гірчать мені власні слова, знаю добре, що вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива, коли бачу, як люто себе зневажають вкраїнці. Українці мої, дай вам Боже і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і від цього не згіркне хлібина. Але хто ж тільки небо прихилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Вкраїна? Дякуємо!